Головна новина дня. Українці збираються покинути територію України Республіки після закінчення дій двадцять четвертого лютого масово. Зараз вони, українці усі, гуглять, як змінити українське громадянство або поїхати з ним за кордон, а потім через кілька років його змінити на інше та відмовитись від українського громадянства назавжди, щоб не асоціюватися з совком та совковою владою дегенератів при владі. От і все. Також українці додатково гуглять, як переписати своє майно та бізнес за кордон. Тому, на превеликий жаль, на превеликий жаль, українці звідси поїдуть, замість того, щоб боротися проти диктатури Зеленського, проти диктатури Порошенко та інших комуністичних лідерів, які тут нами керують сто, понад сто років. Тому, звісно, можна зрозуміти усіх українців. Чи вважаєте ви це головною їх помилкою? Я вважаю, що ні. Українці мають право, усі, хто бажає, поїхати назавжди з території Республіки Україна, змінити громадянство і більше не асоціюватися з Україною та українським урядом. Це правильний ваш буде вибір, якщо ви вирішили це зробити остаточно. Переписати своє майно в офшори, свій бізнес. Молодці, я вас вітаю. Хто це зробив до двадцять четвертого лютого, я вас також вітаю. І хто змінив вже і відмовився від українського громадянства, я вас також вітаю. Все в процесі. Саме так і ніяк інакше, шановні українці. Тому, на жаль, на превеликий жаль, хочу повідомити пану Зеленському, що фактично його влада посипеться після того, як останній українець поїде звідси. Все, як і хотів пан Зеленський. Залишитись один на один з Єрмаком. Так залишитись. Всі думають, що звідси поїдуть. Залишаться лише ті, хто любить Зеленського і цю владу. Всі інші поїдуть.
Усі думаючі люди не совки. Саме так і буде. Нічого іншого не буде. Казочки про те, що буде відновлено, слухайте уважно з Банкової мене і дослухайтесь до моїх порад. Тому що те, що я кажу, від-, буде відбуватися і далі. Так от, відновлення економічного зростання України не буде. Це фейк і міф. А до дві тисячі сто тридцять п'ятого тут нікого не буде. Ви не хочете казати нікому правду. А я кажу це тут і зараз, що до дві тисячі сто тридцять п'ятого, а ще й раніше, українці покинуть територію України. Бо ми не бажаємо жити з диктаторським режимом та разом із совками. Так, хто хоче Радянський Союз, хто пише доноси, ми краще будемо жити в країнах Заходу. Хтось скаже, що а чого ж ви не їдете? Так, заборона виїзду за кордон, шановні. І ще хотів дещо сказати багатьом. Ви там не думаєте, що ви одразу поїдете після двадцять четвертого лютого? Наш президент за-, забув вам сказати, що згідно там постанови у-, якогось уряду міфічного, їхніх там правил, через півроку після скасування військового стану, якого не було, ви виїхати не зможете, шановні українці. Тому тільки після півроку, після закінчення так званих дій двадцять четвертого лютого ви можете усі поїхати, всі, хто забажає. Але буде велика проблема виїхати. В чому? Тому що ці ідіоти можуть всіх задовбати з цією справкою Т Ц К, що пришвидшить процес так званої корупції. Саме так і ніяк інакше. Але, не дивлячись саме на це, більша частина звідси поїде і правильно зробить. Саме так і більше не буде у влади ні у Зеленського, ні Єрмака. І все. Слава Україні! Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Якщо тобі потрібна юридична консультація просто з будь-яких запитань, це коштує триста гривень. Юридична консультація по темі Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Складні запитання стосовно Т Ц К та С П тисячу гривень. Вихід із статусу фізичної особи стоє, коштує п'ятсот гривень. Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу.
Розповсюджуй його в усіх соціальних мережах. Доб'ємо до десяти тисяч разом. Разом до перемоги. Якщо тобі потрібна заява до суду, це коштує тисячу гривень. Позовна заява до суду коштує тисячу п'ятсот гривень. Також юридичне роз'яснення законодавства коштує тисячу гривень, письмовий відповідь на ваше запитання, відповідно роз'яснення будь-якого вам незрозумілого закону, постанови уряду чи Кабінету міністрів, а також інших органів влади, їх розпоряджень та указів. Підписуйся. Хочеш вийти із фізичної особи? Звертайся. В тебе проблеми з Т Ц К та С П, також звертайся та по інших питаннях. Слава Україні! Хочеш стати спонсором цього каналу? Жми кнопку спонсорство внизу до, в описі до відео. Якщо хочеш звернутися з юридичних запитань до мене, в описі до відео вказано адресу моєї електронної пошти.